Всіх вітаю, шановні друзі! Ви на найкращому каналі на планеті Земля, каналі імені мене, самого найкращого. В першу чергу, дозвольте привітати всіх українців і всіх, хто взагалі е, не байдужий до такої країни, як Україна, найкращої країни в світі, як я вважаю. Всіх вітаю з Днем Незалежності нашої держави. Сьогодні тридцять чотири роки, як наша держава відчуває, намагається, вірніше, відчути себе незалежно, а нам чомусь хтось завжди намагається в цьому завадити. Але саме сьогодні, саме в ці страшні, саме в ці важкі часи, мені здається, ми якраз і відстоїмо свою незалежність, ту незалежність, яка нам досталась, ну можна сказати так, задарма. І ми не оцінили цей подарунок долі. І тому такі сусіди, які, на жаль, у нас є, які нам все життя не давали спокою і нормального життя, вони черговий раз хочуть у нас відібрати те, що належить по праву нам, нашу незалежність, нашу свободу, наше прагнення і намагання думати так, як ми цього хочемо, і так, як ми маємо на це право. Зараз, на жаль, сусідня країна під назвою Російська Федерація, ну, підло і коварно, коварно не знаю, <laughs> да, напала на нашу державу і, на жаль, вони вбивають нас, вони руйнують нашу країну, вони вбивають наш шлях до нормального, красивого і якісного життя. Вони хочуть, щоб ми жили так, як живуть вони, як вони живуть по нормативам п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого століть і по нормативам Радянського Союзу. Вони хочуть, щоб ми були таким самим бидлом, яким вони являються на сьогоднішній день. Але я впевнений, що саме в цій війні ми відстоїмо свою незалежність, саме в цій війні ми обов'язково переможемо, ми вистоїмо, ми збережемо країну і ми дійсно будемо розвиватись і будемо йти впевнено, сміливо, широкими кроками у наше загальне і, я впевнений, яскраве майбутнє. Ви знаєте, от е, Україна, да, я так подумав вчора, а як жила Україна, от, наприклад, все двадцяте сторіччя? От, як взагалі жила Україна? А так от історично, так Україну всі завжди чомусь намагалися розірвати, здолати, нахилити, поработити. Чомусь завжди було так. <clears throat> Це було і раніше, ще за гетьманських часів, завжди гетьмани воювали з тою самою кацапською недодержавою. І це було і перед революцією сімнадцятого року, це було і після революції сімнадцятого року. Завжди нам не давали спокою сусіди, в першу чергу Російська Федерація. Давайте візьмемо просто з вами двадцяте сторіччя.
двадцяте сторіччя, наприклад, там, там Перша світова війна, там ми ще були там у складі імперії. Якось воно там більш-менш якось там під царями воно було. Воно було, нікуди від цього не дінеться, але коли царська імперія не витримала, не справилась, не змогла, почала валитись, от як е, будиночок зліплений з якогось там неякісного будівельного матеріалу. Україна одна з найперших е, всім сказала, ми будемо жити окремо, у нас буде своя незалежна держава. Була е, організована Українська Народна Республіка. Недовго вона була, тому що в Кремлі почала там революція набирати обертів, і Ленін відправив сюди своїх там карателів під головуванням, наскільки я пам'ятаю, генерала Муравйова. Тобто не могли вони дозволити, щоб Україна жила окремо. Взагалі за Україну, е, коли намагалися її підкорити, завжди за неї били, знаєте, тому що ми красиві, як за гарну дівчину, знаєте, от всім хотілося володіти з Україною. Але ж вони не розуміють того, що Україною неможливо володіти. З Україною можливо підтримувати стосунки, дружити, е, іти поруч, іти одним шляхом. Це, будь ласка, ми відкриті для всіх. Наше серце, найщиріше серце на планеті Земля. А коли хтось намагається підкорити Україну, вони все рівно е, ламають об Україну зуби. І так було і в тому самому сімнадцятому-вісімнадцятому році багато ж крові там комуняки пролили, коли вони все-таки, да, там, завдяки зраді, завдяки там, е, переважаючій чисельності військ, завдяки більшій кількості озброєння, але вони все-таки затягнули Україну в Радянський Союз. От, е, вони ж не могли просто так, вони розуміли, що від України їм е, не буде легко спати, тому що Україна, ну, вона ментально, вона історично, наш народ е, завжди був вільний, завжди люди прагнули до свободи, прагнули до свіжого повітря, до простору небесного, до е, лани пшениці. Тому і прапор наш має такі кольори, як синє небо. І лани пшениці. Українці завжди були роботящі люди, але вони ніколи в житті е, ні з ким не мирились. Да, був період тих самих радянських часів, але знову таки радянська влада для того, щоб українці більш-менш е, були їм е, <clears throat> покірні, вони і організовували, спочатку були колгоспи. От, нікому не потрібні. Українці звикли працювати, українці завжди руки тягнулись до землі. Українців завжди було хоч яке, але господарство, навіть у бідненьких українців, яке ніяке господарство було, якісь хатки вони були підмазані, якийсь там був лад на господарстві, хай на величкому, але своєму. От. Комуняки придумали колгоспи, затягнули туди українців, там силою, не силою, правдами, неправдами, терором, там, комуністичним, червоним терором. Роз, кулаки, вони назначили роботящих людей кулаками. От. А роботящі люди в Україні були дуже багато, тому в Україні вони знайшли багато кулаків. Да.
<clears throat> Потім був голодомор, тому що те, що там в Україні росло, вони відбирали, годували там всіх інших народів Радянського Союзу. Я не буду там даватись якісь там причини, я не буду там ритись, але були такі е, ситуації, коли дійсно вигрібали все до останнього колоска. Люди гинули з голоду, діти гинули з голоду, навіть були е, випадки канібалізму, коли е, люди вимушені, ну, навіть так сходили з розуму і з'їдали одну дитину, щоб прогодувати е, там ще п'ять дітей, щоб вони вижили. Таке було, да, це радянська влада. Це радянська влада. Потім е, можна про це довго балакати. Я не великий історик, але глобально всі ви знаєте, які, е, які жахливі були речі в ті часи, тридцять сьомий, тридцять другий рік. Моя мама, царство їй небесне, вона пережила голод сорок сьомого року. Вона мені все це розповідала, а мені було важко це зрозуміти, як це голод, що це таке голод. А вона розповідала, як вони там, вона війну пережила в мене, як вони там збирали колоски, як вони там їли бузину, як вони там лушпиння картопляне їли. Я запам'ятав на все життя. Не їв ти ще лушпиння картопляного. Понімаєте, розумієте, вірніше? От, це все було. Потім приєднали е, Західну Україну до Радянського Союзу. Українці вони були, бачите, і Західна, і Східна Україна. Е, у нас складна історія. У нас складна історія, і комуняки, вони е, майже зліпили Україну в одне ціле, але все рівно історична пам'ять, вона ж нікуди не дівається. Як вони, як вони приклеювали Західну Україну до Східної України? Як? Терором. Вони вибивали з українців, які жили теж так само, як українці, і навіть більш вільно, ніж до тридцять дев'ятого року вже жили люди на східних територіях, на центральних територіях. Вони жили більш-менш вільно, саме цікаво, вони жили там, в Європі. От. І вони все рівно відчували себе українцями, тому що, ну, я ще раз повторюю, українськість, мабуть, не вибити з нас ні в кого, ніякими там кулями, ніякими гарматами, ну не вибити, мабуть, воно ніколи. Навіть якщо залишиться одна українка, один українець, вони все рівно будуть українкою і українцями. Вони знову відродять нашу націю, тому що ми не вмирущі, тому що ми, ми, ми натуральні, ми, ми вічні. От, і вони ж терором, Сталін же ж там приєднував Західну Україну, всіх загнали в колгоспи, у людей вибивали національний дух, знову ж таки прагнення до свободи. Чому були всі ці УНА-УНСО? Тому що люди не могли миритися, все рівно, я ж кажу, це все рівно, що зараз час. Я москалям зараз спробую пояснити, все рівно, що ж зараз до вас зайдуть китайці і скажуть, щоб ви там їли паличками, щоб ви там їли на полу і балакали китайською мовою, жили по законам Китайської Народної Республіки. А якщо ви не будете слухатись, вони вас просто почнуть вбивати. От таке приблизно була реакція українців з західних територій, більшості своєї. Тому були усі ці визвольні армії і бандерівський рух, УНА, УНСО, УПА, все воно було. Да. Тому що люди Вони були в шоці. Вони, по-перше, у них як це так, є з ними е, зробили як з якимись там речами. За них вирішили. А як так можна? Вирішили, все, тепер ти будеш робити так, як я тобі сказав. Товариш Сталін вам наказав. <clears throat> Жили як люди, пили каву. От хто там в Росії пив каву? От скажіть мені, будь ласка, хто в російських селах і містах там в Поволжі пив каву, наприклад, в тридцять п'ятому році? Я думаю, що ви за слово такого не знали. Селяни, вони там їли там щі і, і, і таке інше. І тут їх, да, з нормального життя загнали і так зробили такими, такими самими безвольними рабами, як по великій, по великому рахунку були <clears throat> ну, всі радянські люди. Звичайно, вони не могли з цим змиритись, тому і була така визвольна боротьба. От, знову ж таки, там, після війни, там, е, до речі, останніх бандерівців вони там, по-моєму, відловлювали ще в п'ятдесятих роках. Уявляєте? Уявляєте, навіть при радянській владі, яке було, який був визвольний рух, п'ятдесят третій, чи я вже не пам'ятаю, <clears throat> ще виловлювали там по лісам. Наскільки був сильне прагнення людей до, дійсно до свободи. Потім якось там радянські часи все це стерли. От. Але настала незалежність. А їм же ж не йметься. Ще от Кравчук давав інтерв'ю, я бачив там документальний фільм, давав інтерв'ю. І він казав, що коли вони підписували там Біловежські всі ці там бумаги, то Єльцин йому сказав: ні, ми ж вас так просто не відпустимо. Ми ж вас так просто не відпустимо, якщо ви згадаєте навіть новітню історію, що там було воно з тим Кримом, він же ж у них був як голка в сраці, цей Крим. Воно ще в дев'яносто другому році почалось там кримський парламент, кримський президент Мішков, Юрій Мішков, громадянин Росії і так далі. Слава Богу, Альфа там попрацювала. дев'яносто другий початок, да, потім роззброїли Україну. Вони завжди, да, згадайте там е, остров Тузла, коли там е, Путін насипав дамбу, багато, багато, багато чого. От вони дивились в очі, посміхались, а в кармані в, одной, в одній кишені тримали е, заряджений револьвер, а в другій дулю велику. І росіянам дійсно не можна вірити, про це казали навіть і Шевченко, і не тільки Шевченко, да, і багато класиків, багато істориків. Не можна, вони завжди зраджували, вони завжди думали, що вони мають право тобою володіти. Але зараз часи змінились, я впевнений. Я впевнений, що ми вистоїмо, да, нам важко, да, дійсно великі втрати, дійсно багато крові лється, дійсно, дійсно, горять будинки, горять школи, гинуть діти, дійсно, але ми вистоїмо. Мабуть, це, мабуть, це так, воно може, повинно бути е, так, тому що те, що нам дісталось задарма в дев'яносто першому році, ми, в тому числі і ми, звичайні люди, ми це не оцінили. Ми не, не змогли цим розпорядитись так, як слід. А ще на наших там <clears throat> плечах виїжджали наші старі добрі корупціонери, які, на жаль, до сих пір ще сидять там у якихось там владних кабінетах і до сих пір приймають якісь рішення, а дехто просто намагається впливати на те, що відбувається в нашій країні. Я дуже хочу, щоб після нашої перемоги, щоб наше життя дійсно докорінно змінилось і щоб ми залишились людьми, щоб всі винні в тому, що наша країна була настільки слабкою, що дехто дозволив собі напасти на нас, щоб всі були за це покарані. От. Я за те, щоб ми з вами теж не перетворились в істот, щоб ми не повелися, як після чотирнадцятого року, після Майдану, коли всіх е- майданівських сотників перекупили всі ці лідери наші партійні там, і вони зробили їх політиками, все, і філософії. Ідея Майдана, вона на тому і закінчилась. Коли е, в чотирнадцятому році на Майдані вже почали там сажати е, якісь там овочі на Хрещатику, я поняв, що все, Майдан закінчився, тобто революція не дороблена. На жаль, революції без крові не буває, у нас було декілька революцій. От, треба, <laughs> ну, це так історично. Якщо ти не відіб'єш комусь голову, життя не зміниться. Я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги наше життя зміниться в кращу сторону. Я навіть це чомусь вірю. Тому що історія нам ще одного такого шансу просто-напросто вже не дасть. Якщо ми з вами залишимося. Нас же багато років хотіли зробити саме хохлами. От. Нас багато років обидлювали так само, як і росіян. Але є велика різниця між нашими оціми варюгами і їхніми. То, що їхні варюги, вони, крім того, що крали, набивали собі кишені, вони ще і працювали дійсно, цілі, ціле спрямовано працювали зі своїм народом, робили його слухняним бидлом, покірними рабами. А наші настільки захопилися розкраданням країни, що вони просто-напросто не звернули на нас такої великої уваги, не е, застосували до нас оці технології, які застосував Путін. Тому ми дійсно у нас <laughs> найбільш більше світліші голови, ніж у росіян. І тепер ми не маємо права, да, дозволити знову ж таки якомусь там поверненню от тих, хто робив мою країну слабкою на протязі тридцяти років. Що для мене незалежність, я завжди був аполітичною людиною. Я завжди був українцем, я завжди був, я відчував себе саме українцем. Самого мал, маличку мене батьки навчили розмовляти саме українською мовою. От, потім вже Київ, місто більш було все-таки російськомовне. Я перейшов на російську мову, ну так було зручніше. От, але ж українську мову нікуди від мене не ділась. Зараз, бачите, я з вами спілкуюся, якщо не на п'ятірку, то четвірку, я думаю, мені можна сміливо ставити. От, я завжди був українцем. В армії мене називали хахол, нагадую, що я служив під Москвою в дивізії імені Дзержинського. Прямо на моїх очах розвалювався Радянський Союз, тому для мене трагедія, та трагедія, яка сталася з російськими людьми, вони колись були людьми, цікавими, але людьми. Я простих людей маю на увазі. От, що стало для мене, це теж в якійсь мірі трагедія. Трагедія. Е, да. От, а зараз Україна Ну, повторюю, Україна була, є і буде. І не може, ну, бути інакше. Тим більше, подивіться, весь світ з нами. Всі приїжджають там, і навіть невзираючи на те, що Путін може взяти, кинути сюди ракету. Приїжджали всі великі лідери, ну не всі, багато великих лідерів, всі привітали. Крім Путіна, можливо, Орбана, Трамп навіть привітав, не знаю, китайці вітали чи ні. Кіт Келлог приїхав. Всі, навіть Лукашенко, усатий е, <laughs> зрадник, е, привітав, е, ну ми про це окремо поговоримо, привітав і побажав, ну уявляєте, яка цинічна істота. Я вам бажаю, да, розвитку вашому шляху до вашої незалежності. Ну, ну це вже хворі люди. Тому весь світ з нами, підтримка з кожним днем стає все кращою і все сильнішою. Довіри до українців все більше і більше. Нам головне з вами не обісратись перед тими людьми, хто нам протягнув руку допомоги і дійсно не відвернувся, а підставив плече. Нехай так вчасно, нехай не так вчасно, нехай не таке широке плече, на яке ми розраховували спочатку, але це плече стає все сильнішим, все міцнішим, все твердішим. І ми це відчуваємо. І кацапи це теж відчувають. Я впевнений, що вони будуть відчувати це з кожним днем все сильніше і сильніше. Он тільки що перед записом цього відео Сирський доповів, що на Донецькому напрямку звільнено три села. Зеленський сказав, будуть сюрпризи. Я впевнений, що будуть ще сюрпризи. І тому давайте рухатись разом шляхом до перемоги, залишатись людьми. Саме головне, не бути байдужими до чужої біди. І да, саме головне, зберегти в собі людяність. Це нас і відрізняє від орків, тому що ми завжди були людьми, а вони завжди були рабами, мабуть, рабами. Тому я пишаюсь тим, що я українець. Україна була, є і буде. Ми обов'язково переможемо. Всім людям добра, кусочок мого серця. Ставте лайки, підписуйтесь, заходьте на мої інші YouTube площадки. Зараз це відео загрузиться, я буду на музичному каналі ще на тему України, <clears throat> на тему війни, на тему незалежності, на тему нашого майбутнього записувати свою пісню і невеличку передачу. У нас є ще музичний канал, там, де такі жили-були, да, можна його назвати жили-були. Тому, шановні друзі, всіх люблю, всім людям добра, кусочок мого серця. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!